Компанія Anduril представила сімейство розвідувальних та ударних безпілотників Bolt та Bolt-M. Оборонний технологічний стартап Anduril Industries представив безпілотний комплекс вертикального злету та посадки під назвою Bolt, що призначений для використання малими піхотними підрозділами. Маючи вагу приблизно від 5,5 до 7 кг, залежно від конфігурації, маленький портативний безпілотник можна запускати вручну та застосовувати в радіусі 20 км упродовж 40 хвилин. Базова версія Bolt може використовуватися для патрулювання та розвідки, тоді як ударний Bolt M несе уламкову або акумулятивну бойову частину вагою до 1,4 кг. Бортове програмне забезпечення Anduril Lattice допомагає орієнтуватися системі на місцевості за контрольними точками без використання супутникової навігації, що гарантує стійкість до ворожих систем радіоелектронної боротьби. Воно достатньо автоматизоване, щоб автономно виконувати політ та поставлені задачі, залишаючи оператору лише кілька рішень, куди рухатися, за яким об'єктом слідувати, в якому режимі діяти та коли завдавати удару. Версія Bolt M має розвинену систему захоплення цілей, котра дозволяє брати у приціл будь-які візуально доступні об'єкти звичайними обведеннями цілі на екрані пульта керування. Після захоплення цілі оператор може доручити системі спостереження за нею на межі власної видимості у візуальному та акустичному діапазоні, навіть якщо ціль рухається. Для удару оператор може визначати кут заходу на ціль, щоб забезпечити ефективне ураження. Під час атаки бойові алгоритми підтримують наведення дрона навіть за умов обриву зв'язку.